Слава Україні, українські орхолюби! Якось вже й бутони в мене почали жовтіти. І я не встигаю, просто не встигаю, каюсь. Змушена вам одразу показати цього красеня. Це біг ліп Ебро. Неймовірний, дуже ніжний. Я навіть не знаю, як вам його описати, тому що ви бачите, який він. Він такий цікавий. Дуже багато є подібних до нього. Але саме такого красеня я випадково зустріла і одразу забрала. Сподобався він мені, сподобався саме вирішенням вібрацій навколо колонки. Бачите, які? Як щічки, але дуже-дуже такі гіпнотизуючі. Красивий, ніжний, граційний, не дуже гігантський, але квіточка крупноквіткова, компактний. Все вам розкажу, покажу про нього, тому що він у мене вже певний час живе зі мною, притирається. Єдине, що кажу, три бутончики, ось так зажовтив, можливо, із-за того, що в нас то палить сонце, то йде сніг і холод, мінусова температура, я не знаю. Ну, така в нього адаптація до моїх кліматичних умов, хоча доглядаю за всіма однаковісінько. Звичайно, найкращий варіант одразу обрізати до першої живої брунички цвітіння і тоді чекати домашнє. Але тут бачите, яка інтрига, дуже багато пуп'янків, я його пожаліла, залишила, а він мені капризон повидавав. Ну, що поробиш, так що давайте подивимось. Неймовірно ніжний, ніжніше ніжного, доволі миловидний бігліпчик Ебро. Серед бігліпів мені найбільш на нього подібний є бігліп Moonlight Serenade. Місячна серенада. Квіточка місячної серенади сягає вісім сантиметрів, так зазначає виробник. А ось у мого Ебро квіточки були по дев'ять. На перший погляд вони дуже подібні між собою, але насправді дуже різні. Є ось такий ще бігліпчик і ось такий. Назв їх не знаю, але все ж таки порівняємо. Усі чотири між собою, як бачите, і всі чотири різні.
Щодо мого ж Ебро, придбала я його на дві гілочки. Зараз у нас пасхальні свята, а я ще купувала його на початку березня. Вживу я ніколи не бачила Ебро, тому це була наша перша зустріч. Він стояв один однісінький серед інших квітів, фаленопсисів. А оскільки я полюбляю найбільш мутацію бігліп, та ще ж губа така, як в пастелокіс, та щось перегукується ще ж з принцесами, а я ж принцеси збираю, ви ж знаєте. Я одразу почала приглядатись до цього Ебро, і мене полонили вібрації навколо колонки. Ось ті такі рожеві крапочки. Як бачите, коренева доволі класнюча в Ебро, а у бігліпів вона, як ви вже знаєте, або дуже класна, або так собі. Сорт пробитий на горшечку, листова розеточка пальмоподібна, листячко по довжині сягає двадцять один сантиметр, що доволі компактно. Сама ж висота повністю мого фаленопсиса Ебро п'ятдесят шість сантиметрів. Це з квіточками. Шийка була чистесенька, єдине, він був дуже-дуже залитий. Видно, до восьмого березня виробники абсолютно ніякої уваги не акцентують на просушці, а усі підряд відправляють усі країни, аби лишень продати. Мені неабияк подобається кольорова гама Ебро, саме рожеві барбі мотиви в холодних відтіночках, які поєднуються із білим тоном. Квіточка, яка лишень починає розквіт, дещо має зеленкуватий відтінок, і через декілька днів вона все більш стає білішою. Чесно кажучи, те, що Ебро доволі розгалужений, я гадаю тому, що саме його перед святами добряче годували. Хоча відповідь на це питання я лишень дізнаюсь у домашньому цвітінні.
От, можливо, у когось вже в домашньому він процвів, тому я з задоволенням буду чекати вас в коментарях, щоб ви мені розповіли про своїх домашніх ебро. Чи вони такі ж розгалужені? Позаду пелюсточка ебро рожево-оливкова. На дотик пелюстка ніби паперова. Тому вона, так знаєте, на вітрові трішечки тріпотить. І ось нагадують ті квіти метеликів. Не мутацію, а я маю на увазі комашок. Хоча листова розеточка, самий листочок ебро, він доволі пластиковий. Не є таким м'якеньким, він щільний, цупкий і доволі тримає форму. А ось квіточка навпаки, паперова, тендітна. Тому зрозуміло, що довго квітувати вона не буде. А той факт, що вона у мене почала засушувати подекуди бутони, я можу лишень пояснити тим, що у мене немає ламп. У нас на Волині ще з зими постійно суцільний морок. Пасмурно, немає ніякого сонечка. Періодично, звичайно, воно з'являється, але то дощі, то сніг, то знову дощі. До речі, нижні квіточки ебро, ті, які найперші розквітли, у мене в магазинному цвітінні сягали дев'ять сантиметрів. А ось ті, що лишень починали свій розквіт, п'ять з половиною шість. А ті, що перші заквітли, навпаки, почали відквітати. Зараз ви бачите цілий океан ебро, який я показувала вам в одному із відеооглядів орхочок. Вражаюча картинка, тому ще раз її показую. Щодо мінусів мого ебро, це, по-перше, відсушка бутонів, але я її пояснюю відсутністю ламп. Також недовге квітування квітів. Одні розпускаються, інші починають в'янути. Не скажу вам точно, можливо, відсутність додаткового освітлення також на це впливає, а можливо, якраз це і є характерністю даного сорту. Тому ось так до перших бруничок я буду відрізувати ось ці такі недоквітуваннячка.
Буду тепер чекати домашнє цвітіння, а вже потім все вам розкажу. Ось такий він, мій Ебро. А вам, якщо він сподобався і ви бажаєте його після сьогоднішнього відео придбати, обов'язково зичу вам його зустріти і поповнити свою орхоколекцію. Продовжуємо з вами зі всіх сил триматись. Весни у ваші серця українські, не дивлячись ні на що. Тримаймося. Наснаги, терпіння та віри нам усім. Перемога наша не за горами. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам!